Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила у неділю, що Китай перетне червону лінію, якщо вирішить надати летальну військову допомогу Росії у війні проти України. Повідомив Томас Грінфілд, цитує CNN. Пряма мова: ми вітаємо заяву Китаю про те, що він хоче миру, оскільки це те, чого ми завжди прагнемо в таких ситуаціях. Але ми також маємо чітко усвідомлювати, якщо китайці чи хтось інший має намір надати летальну підтримку росіянам у їхньому жорстокому нападі на Україну, то це неприйнятно. Це було б червоною лінією. Президент сказав, що ми розглядаємо Китай як супротивника. Ми готові конкурувати з ним, коли це необхідно, протистояти китайцям. І це те, що ми робимо. І це те, що ми будемо продовжувати робити, щоб гарантувати, що наші національні інтереси завжди будуть на першому плані. Нагадаємо, державний секретар США Ентоні Блінкен у неділю підтвердив повідомлення засоби масової інформації про те, що Китай обговорює можливість надання Росії летальної військової допомоги, яка може бути спрямована для підтримки агресії в Україні. Аналітики зазначають, що основна фаза російських наступальних операцій в Луганській області триває, і Росія, ймовірно, не має достатніх незадіяних резервів для збільшення масштабу або інтенсивності наступу цієї зими. За їхніми даними, російські сухопутні війська, як правило, діють у звичайних доктринальних з'єднаннях і частинах, а не в батальйонних тактичних групах чи інших спеціальних структурах. Відсутність кількох критично важливих танкових підрозділів свідчить про те, що російські військові продовжують намагатися замінити техніку, особливо танки, втрачені під час попередніх невдалих наступальних операцій, зазначається у звіті. Експерти додають, що російські війська можуть мати деякі відновлені механізовані підрозділи в резерві, але перекидання цих обмежених резервів на лінію фронту в Луганській області навряд чи кардинально змінить хід наступу, що триває. За даними інституту, російський наступ, найімовірніше, триватиме ще деякий час і може тимчасово набрати обертів після того, як будуть введені останні резерви, якщо такі будуть введені, але, найімовірніше, завершиться, не досягнувши поставлених цілей та оперативно значущих успіхів. Адміністрація Байдена закликала команду президента України Володимира Зеленського закріпити свої здобутки, завдавши контрудару. За словами чиновників, Білий дім також рекомендував команді Зеленського готуватися до наступу вже зараз, оскільки зброя і допомога з Вашингтона і Європи надходять безперешкодно, пише Політико і додає, що є побоювання, що підтримка з боку європейських сусідів України може стати обмеженою. У матеріалі також зазначається, що Байден вирушить до Польщі, щоб зустрітися з її президентом Анджеєм Дудою та лідерами НАТО. Там він, ймовірно, загострить увагу на необхідності Заходу тримати курс на Україну. Проте, як ідеться у виданні, незважаючи на успіхи України, Росія все ще контролює майже 20% території України, і конфлікт сповільнився до жорстокої війни на виснаження.
Найближчим часом на російських військових очікувано зростатиме політичний тиск з вимогою продемонструвати якісь перемоги до річниці повномасштабної війни, але таких успіхів немає. Як повідомляє «Європейська правда», про це йдеться в огляді Міноборони Британії про війну в Україні за 20 лютого. Аналітики розвідки зазначають, що російські війська намагаються наступати на кількох напрямках на сході, під Вугледаром, у районі Кремінної та під Бахмутом. Росіяни при цьому зазнають великих втрат, особливо під Бахмутом і Вугледаром. Зокрема, названі елітними 155-та бригада та 40-ва бригада морської піхоти зазнали дуже великих втрат під Вугледаром і, скоріш за все, є неефективними у бою, зазначають в огляді. Аналітики припускають, що з наближенням річниці початку повномасштабної війни військові РФ опиняються під все жорсткішим політичним тиском. Може бути так, що Росія заявить про захоплення Бахмута під річницю, незалежно від реального стану справ. Якщо ж весняний наступ РФ закінчиться нічим, напруга всередині керівництва Росії вочевидь зростатиме, додають в огляді. У попередньому огляді розвідка Британії поділилася припущеннями щодо використання Росією повітряних куль, які почали помічати над Україною в середині лютого. Ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована, ударного угрупування, готового до наступу з півночі, у Білорусі немає. Повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко в ефірі марафону новин 20 лютого. Пряма мова Демченка: ситуація по кордону з Білоруссю залишається повністю контрольованою. Звісно, що цьому напрямку приділяється значна увага, бо там, на території Білорусі, перебувають підрозділи Російської Федерації. Однак такого ударного необхідного угруповання, яке могло би здійснити вторгнення на територію України, на даний час ми не відмічаємо. Демченко також підкреслив, що не відзначають цього і підрозділи розвідки, які простежують ситуацію вглиб території Білорусі. За його словами, російські військові у Білорусі перебувають переважно на полігонах, де проходять спільні з білорусами навчання або де відбувається підготовка росіян. Водночас Демченко підкреслив, що ворога не варто недооцінювати і що ситуація в будь-який момент може змінитися. За його словами, прикордонники готуються до будь-якого розвитку ситуації, наразі триває укріплення кордону і прикордоння, а також триває постійна підготовка сил оборони на цьому напрямку. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький обговорить із президентом США Джо Байденом можливість збільшення присутності американських військ у Польщі і надання їм більш постійного характеру дислокації. Про це він заявив в ефірі телеканалу CBS, пише «Європейська правда». Ми перебуваємо в процесі обговорення з адміністрацією президента Байдена про те, щоб зробити присутність військ більш постійною і збільшити їхню кількість, сказав Моравецький. Я також дуже вдячний за відправку нових систем «Патріот» та іншої найсучаснішої зброї і боєприпасів, тому що це також певною мірою є підтвердженням присутності солдатів, але, звичайно, ці дві речі йдуть в тандемі, сказав він. Сполучені Штати посилили свою військову присутність у Польщі після російського вторгнення і в даний час мають близько 11 тисяч військовослужбовців на ротації. Байден відвідає Польщу з 20 до 22 лютого.
Він зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою та східноєвропейськими союзниками і говоритиме про Україну. Також з'являлися чутки, що під час цієї поїздки Байден може зустрітися у Польщі з президентом України Володимиром Зеленським. Сам Володимир Зеленський на останнє питання про це ухилявся від відповіді. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готується до короткої війни і своєї перемоги і що росіянам ніколи не вдасться захопити Україну. Повідомив Зеленський в інтерв'ю італійським засобам масової інформації, повідомляє Корея де ла Сера, та в інтерв'ю телеканалу Рай. Пряма мова: росіяни ще не зрозуміли, що ми сьогодні сильніші, ніж були рік тому, і їм ніколи не вдасться захопити Україну, як вони сподівалися. Ми готуємося до короткої війни і до нашої перемоги. Чим швидше вона буде, тим менше у нас буде жертв. В 2014 році конфлікт заморозився, і це не пішло нам на користь. Мінські угоди дали Путіну час підготуватися до раптового нападу в минулому році, ми не потрапимо в ту ж саму пастку знову. Наші солдати більш мотивовані, тому що вони захищають свої сім'ї, свої домівки. Відповідаючи на питання, чи варто втрачати людей заради захисту невеликого міста Бахмута, Зеленський відповів, що Україні важливо його захистити, але не будь-якою ціною і не для того, щоб усі загинули. Ми будемо воювати, доки це буде розумно. Росіяни потім хочуть продовжити наступ до Краматорська і Слов'янська, аж до кордонів Донбасу і аж до Дніпра, якщо зможуть. Ми чинимо опір, а тим часом готуємо наступний контрнаступ, сказав Зеленський. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.